Загальна кількість дітей в Україні – вісім мільйонів. З них дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, дев'яносто шість тисяч. У Лозовій статистика наступна. Дітей десять тисяч дев'ятсот шість. На обліку міської служби у справах дітей перебуває двісті двадцять шість. Як реалізовується у нашому місті державна політика щодо подолання дитячої бездоглядності, безпритульності та забезпечення права дітей на сімейне виховання, звітувала у вівторок на засіданні виконкому начальник служби у справах дітей Світлана Брежнєва.
Шановне керівництво міста, я вас вітаю. Другий рік поспіль ми спостерігаємо збільшення дитячого населення. За дві тисячі тринадцятий рік на чотирнадцять осіб.
З такої позитивної інформації Світлана Брежнєва розпочала свій звіт. Значний вплив на загальну чисельність дітей та демографічні процеси має показник дитячої смертності, особливо дітей до першого року життя. Це найчутливіший індикатор рівня соціально-економічного розвитку країни. Він акумулює у собі рівень освіти, культури, екології, якості медичної допомоги. У нашому місті означилася стійка тенденція до зниження смертності дітей першого року життя з шести у десятому році до трьох у поточному. Зберігається високий відсоток дітей, народжених поза шлюбом. Продовжується процес постарішання материнства. Спосіб життя впливає на здоров'я людини, особливо це стосується підлітків. Існуючий спосіб життя дітей оптимізму не додає, констатувала факт фахівець. За результатами проведення профоглядів школярів лише сорок два відсотки визнано практично здоровими. Фахівці служби разом з представниками усіх причетних служб регулярно проводять спільні рейди – діти вулиці, вокзал, ринок, перший, останні дзвоники, урок. Бо саме профілактика негативних проявів, доводила пані Світлана, є найбільш ефективним заходом попередження дитячої бездоглядності та безпритульності. Підсумки профілактичних рейдів розглядає координаційна рада.
Станом на сьогодні на обліку служби у справах дітей перебуває двісті двадцять шість дітей, з них п'ятдесят п'ять дітей-сиріт, сто тридцять п'ять дітей, позбавлених батьківського піклування, тридцять шість дітей, які проживають в сім'ях, що опинились в складних життєвих обставинах.
Персональні справи дітей, які опинилися у складних життєвих умовах, вивчає комісія з питань захисту прав дитини. Створено та постійно поновлюється електронний банк даних дітей із сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Їх розділяють за трьома категоріями.
Батьки яких, е, ухиляються від виконання своїх обов'язків, діти, які самовільно залишають місця проживання або навчання, і діти, які зазнали насилля або жорстокого, е, поводження в сім'ях.
Останніми роками спостерігається позитивна динаміка щодо зменшення кількості дітей цієї категорії. У цьому році мали місце чотири випадки вчинення жорстокого поводження щодо дітей. Фахівцям служби доводиться передавати справи до суду. Відсоток дитячого сирітства наразі знижується, підсумувала свій звіт начальник служби.
Зростання, адже надання допомоги сім'ям на ранньому залишається незмінним протягом останніх років.
Опіка, піклування, різні форми сімейного виховання – це результат її щоденної кропіткої роботи.
Переважна більшість діти-сироти та діти, позбавлені батьківського.
Всем известная поговорка наша народная: чем больше делаем, тем больше нам придется делать.
Я считаю, что проделана очень большая работа нашими службами, в частности, службой справах, справах детей под руководством Брежневой Светланы Андреевны. Спасибо огромное.